Вітаю всіх! За традицією пропоную вам подивитися, які приємні події вас очікують на цих вихідних 26-27 жовтня 2024 року. Негативних подій у нас і так вистачає, тому на сьогодні, на ці вихідні, подивимося тільки позитивні події, які будуть у вас відбуватися у вашому житті. Розклад на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, починаємо з першого. Перший варіант. Дуже приємні події. Лелеки, чоловік і серце. У вашому домі, можливо, щось будуть якісь приємні події. Можливо, якщо для дівчаток, то вас порадує ваш чоловік. Щось у вас там, це може бути ваш чоловік, може бути батько, може бути брат, знайомий, хтось із чоловічого роду. Запропоную вам якісь приємні пропозиції, можливо, хтось отримує подаруночок, можливо, будете створювати комфорт у вашій оселі, наводити порядки, щось ви будете робити таке, що принесе вам і приємні почуття, і якісь нові сподівання, і певну відчуєте якийсь захист певний, що ви не одні у цьому світі, у вас є певна підтримка. Тож, бажаю вам приємних вихідних. Це був перший варіант. Другий варіант, які приємні події. Так, жінка, лист і лілії. Для другого варіанта, можливо, якась особа жіночої статі. Це може бути для чоловіків дружина, для дівчаток може бути і подруга, а можливо, і для всіх буде або подруга, або мама, або дитина ваша дівчинка, або хтось будь із вашого роду жіночої статі. Принесуть вам якісь приємні звістки. Та інформація, яка від вас була певний час закрита, щось ви, можливо, не знали, не розуміли, чогось очікували, можливо, якісь документи не могли дочекатися оформлення, то от ця жінка вам уже нарешті відкриє або правду, або очі відкриє на якісь позитивні зміни у вашому житті, а можливо, до когось навіть і доставка пошти буде, і ви отримаєте саме ті приємні події, і емоції, і новини, яких ви очікуєте. Врешті ви будете задоволені цими вихідними, тому що лілії завжди говорять про задоволення, про комфорт, про радість у вашому житті. Тож бажаю приємних вихідних. Це був другий варіант і третій варіант.
Хрест, зорі і якір. Ну, дивіться, по третьому варіанту, можливо, ви якісь питання собі ставили, щось ви не могли для себе визначитися. Можливо, якісь сумніви у вас були, а можливо, ви для себе там забажали такі якісь висоти, що воно вам було нездійсненним. То на цих вихідних ви відчуєте, що, можливо, досить літати десь у хмаринках, десь мріяти забагато, а просто вже, як кажуть, заякоритися, отримати якусь певну стабільність, щось благосприятливе і завершити отой пошук, що ви для себе десь, можливо, не могли визначити або сприйняти якесь певне рішення. Можливо, ви сумнівалися, чи правильно ви щось робите, неправильно, то ви вже на цих вихідних якось відчуєте, що все ж таки ви робили все правильно, і все у вашому житті стабільно, і ви можете розраховувати і на підтримку, і, можливо, також по якорю хтось ще і отримає якісь доходи. Тож це був третій варіант. А я бажаю вам приємних вихідних. Бажаю всім приємних вихідних, теплого спілкування, затишку в родині і в душі.